Так, хлопці, ще хотів, що я вам сказати. Всі ви знаєте, що ми влюблені в свою карніку, цілуємо її, любуємося. Коротше, більш нам нічого не треба. Любу породу ми більше виводити не будемо, як би вона там яким попитом не питалася. Ми виводимо маток для себе. Що я хочу сказати? Там в коментарях дивлюся, що пишуть: от матководи щось понакачували меду, а обикновенні пчеловоди ні. Ви розумієте, ми оце все експериментуємо, експериментуємо, і в цьому році вистрілив оцей наш експеримент. Такий рік, що дійсно меду мало. А ми, от не обманюю, чесне слово, ми в бригаді там стоїмо. На сьогоднішній день 83 кілограма вже принесла, а там десь в кінчиках є. Подробності ви всі бачили. Як ото кажуть, той, хто пчола бачить квіточку, а муха. Поэтому не треба так до людей відноситися. Чого цей получився експеримент? Ми виводимо, матошники в нас є, і ми постійно отводки, отводки робимо. І тоді на соняшник вивозимо, я вже казав, не вощину, не суш, а іменно розплод. І сім'ї набиті пчолою, ну прям аж риплять. І звернули увагу, от де немає пчоли, там і меду нема, а де її повно, то і мед є. А розвиток дуже поганий був. Ось ми сьогодні виписали від Мирнівка, получимо білкову підкормку. Хоча пчолки, мабуть, побачили. Сьогодні дивлюсь, почали пилок нести. Колись сказав Василь Дочинець, це ось показували племінну матку, що каже, десь граблять. Та ніфіга, ось ціле літо пилку не несуть. То який може бути розвиток? А от коли молода маточка, з неї воно випадає, вона не сіє, по-любому три рамки розплоду буде. І ми дві забираємо, одну оставляємо. То якось отак. Ну, зимою все поподробніше буде. На все добре.